Доброго вечора, ми з України. Сьогодні в мене на, на об'єкті вітальня. І тут має місце бути акцентна стінка, яка буде пофарбована отакою фарбою Innen Basic Farb. В такому кольорі ядовитому. І так, стіни були зроблені під фарбу, пошпакльовані акрил шпатель фініш, це фінішна шпаклівка. Потім перечищено, пере обезпилено і загрунтовано ґрунтівкою акрилтів ґрунт. І так, приступимо. Легенький лайфхак. Щоб фарба не затекла на оцю сіру поверхню, то я отой стик профарбував сірою фарбою. Воно зараз приклеївся скотч, і якщо щось туди затекло, то сіра до сірого. По фарбуванню нема нічого складного. Укоси тут теж будуть таким самим кольором. Це колір, називаємо його Шрек або Халк. Хто що дивиться. Ну, при такій укривистості я навіть не знаю, чи потрібно буде другий шар. Буде видно. А там на стелі тіньовий шов, туди, туди потрібно буде маленькою кісточкою влазити. Ну, не знаю, як воно вийде, але я буду фарбувати два рази. Причому другий шар буду фарбувати через дванадцять годин, тобто завтра. Ну, я думаю, техніка тут нічого нового. Чому, хочу сказати, чому фарба Innen Basic Farb, а не, а не звичний Innen Latex Matte, тому що це дуже насичений колір, а це безбарвна вододисперсійна фарба. Так що майте на увазі, якщо замовники виберуть якийсь ядовитий колір, то підложка повинна бути виготовлена з Innen Basic фарба, а не з Innen Latex. Все, фарбую, фарбую. Ніч пройде, завтра повернусь на об'єкт і покажу, що вийшло після першого шара. Ну, але я все- все-таки двічі буду, тому що виробник рекомендує два шари. Все. Пройшла ніч, оце у нас отакий хакі вийшов колір. І так, я приступаю до нанесення второго шару. І дивіться, як воно перекриває Все те, що було вчора не зроблено. Поки я не попробував ці фарби торгової марки Файдаль, для мене фарбування це було страшний сон. Вічно якісь то потьоки випливали, то недомазки, то ще якісь непонятні речі. Файдаль — це, звичайно, сила. І ось так виглядає акцентна стінка в такому кольорі, укоси. Ну, нічого може й нового, але колір рішає все. Отак. Це була Inenbased Farb торгової марки Файдаль. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.